Сьогодні в Ірпені вже втретє немає світла. І як тут, ідучи на зустріч Різдву, не згадати відомі слова про світло, яке сяє в темряві. А що нам робити з реальною темрявою навкруги і з темрявою духовною? Скажу, що останні 8 місяців війни змусили переосмислити і заново оцінити дуже багато речей. Речей, які ми вважали природніми і невідчужуваними від нашого життя. 24 лютого ми втратили насамперед відчуття безпеки і миру в своїй країні. Багато людей втратило здоров'я, життя, і ось тепер ворог намагається занурити всю Україну в темряву і холод. 31 жовтня вже не перша така масштабна атака на критичну інфраструктуру енергетики. Це, мабуть, безперечно, один з найцинічніших і підступних злочинів Російської Федерації. Це зроблено таким зницим і жорстоким умислом. Зараз, напередодні такого найтемнішого і найхолоднішого сезону, приректи цілий народ на замерзання. Це така правдива маніпуляція, ультиматум і намагання взяти в заручники мирне населення, народ український, нас з вами. Брати і сестри, це наш з вами час. Ісус, який став світлом для світу, нас покликав світити в темряві. Темрява, яка огортає наші домівки без електроенергії, не темніша за темряву, яка огортає багато сердець. Ось тому зараз світло Божого Слова і дуже конкретні дії кожного з нас з вами по енергозбереженню потрібні як ніколи. Скажу, що саме зараз, у час такого найбільшого тиску та таких жорстких випробувань, які зачіпають наше нормальне, звичайне життя, нам необхідно терпіння і впертість, віра і надія, щоб пережити, щоб зрештою перемогти. Що ми можемо робити, коли тижнем за тижнем пошкоджуються нові підстанції, а попереду холодна зима, зима з морозами? Роздумую про це сам. Запрошую вас думати і ділитися вашим корисним досвідом. Що спало на думку мені? По-перше, нам потрібно навчитися дивитися на дійсність без ілюзій. Війна йде вже 8 місяців. Тож не варто сподіватися, що ще 2-3 дня чи місяця, чи тижня і все зміниться. І просто швидко завершиться. Після враження енергетичної інфраструктури нам стало гірше.
І скажу, що буде ще важче, коли вдарять особливо морози і прийдуть справжні холода. Але це не причина до відчаю чи депресії. Ми все одно наближаємо перемогу кожен де є, кожен тим чином, який може. І кожен з нас і з вас може молитись Богу про його милість і захист. Точно так само, як наші брати на передовій і у війську захищають нас. А ще практично готуватися, щоб стояти в тилу міцно і сміливо, так як стоять наші військові там попереді. Ми маємо хороший урок від американського адмірала Стокдейла. Він пройшов тривалий полон, він був свідком такої фатальності фальшивого сподівання. І казав він: ніколи не плутайте віру в те, що ви переможете, а ви не можете дозволити собі втратити цю віру, з суровою необхідністю тверезо дивитися фактам в обличчя, хоч би якими жахливими вони не були. Друзі, сила не зневіритись полягає не в хороших новинах, а в твоїй і моїй залежності від Господа Бога і такому невпинному молитовному предстоянні перед лицем будь-якої реальності. Це по-перше. По-друге, кожен з нас потребує практично готуватись і не втрачати пильність. Не дивлячись на те, що війна вже йде давно і попереду зима, а ще на нас хвилями накотується то втома, то подратування, то люта ненависть на ворога, яке чинить таке лихо, ми не можемо дати захопити себе безтурботності. Всі ми отримали щеплення від неї ще 24 лютого. Тоді ми зрозуміли, що готуватись треба було краще, ретельніше. Відтоді ми зрозуміли, що підступність і жорстокість російського сусіда була дуже нами недооцінена. Ми мусимо цей урок вивчити, тому не нехтуйте повітряними тривогами. Вони підступні, напади ворога підступні. Майте тривожну валізу під руками. Час від часу з'являються тривожні новини, наприклад, про можливий повторний наступ на Київщину або про так звану брудну бомбу. А тому ми мусимо зробити базові речі по безпеці, які би ми могли і мали би зробити. Використайте свою тривожність як спонукання до дії, а не до панікування чи бездіяльності. Не для того, щоб нескінченно гортати сторінки новин, намагаючись щось довести чи спростувати, особливо новини, які вас лякають. Просто готуйтесь. По-простому заправте бак, якщо у вас є машина, спакуйте речі базові, які під руками мають бути, запасіться водою, їжею, респіраторами. Нехай краще вам це не знадобиться, але зате ви будете готові. Крім того, така корисна зайнятість заспокоює вас краще, як будь-яка порожня балаканина. Звичайно, це не відмінить небезпеку, але принаймні ви не знехтували часом і зробили те, що могли зробити в час, коли важко щось спрогнозувати.
По-третє, друзі, гуртуймося. Нам дуже важко зараз. Зрозуміло, що ситуації різні, але важко всім. Багато людей свідчать, що моральний, духовний стан важкий. В когось апатія, в когось страх, в когось така паралізуюча невпевненість в майбутньому. Часом ми глибоко розчаровуємося. Господь не відповідає на молитви. Новини нашої влади не відповідають дійсності. Не так уявлялася нам наша реакція і наша поведінка в час кризи. Тому гуртуймося. Це вірно і вкрай необхідно, як для духовної, так і для душевної підтримки. Тому насамперед не покидайте спільних богослужінь, спільних зустрічей в колі домашньої групи, в родинному колі. І навіть якщо вам здається, що немає ні настрою, ні можливості, ні сили запрошувати когось в гості, робіть це. Ми потрібні в такий час важкий, як ніколи одне одному. Нам потрібно піклування та підтримка одне одного. Генератори потрібні не тільки оселям, щоб підтримувати рівень комфорту, до якого ми з вами звикли. Генератори потрібні нашим душам, щоб не згасло Боже світло навіть у найважчий час. Нехай таким генератором для всіх нас буде молитва і Боже Слово, наша спільність. Пам'ятайте, що ви потрібні людям навколо вас. Ви є їхнє світло, яке вкаже на Господа. Їм важлива ваша увага та підтримка. Четверте. Гуртуємося також з дуже практичною метою. Наприклад, ваш генератор може стати допомогою сусіду чи сусідній родині. Гуртуйтеся з сусідами. Шукайте допомоги, взаємодопомоги і корисності одне одному. Будьте відкритими, щоби приймати і дарувати цю допомогу. Мешканці багатоповерхівок не можуть використовувати генератор. Але й інші варіанти, яким чином вони можуть бути приготовлені до відключення електроенергії. Подбайте про павербанки, наприклад. Тримайте їх завжди зарядженими, як тільки включається світло. Нещодавно молодий чоловік з нашої церкви показав, як працює придбаний газовий пальник і його 12-літровий газовий балон в багатоповерховому домі. Це хороше джерело як тепла, так і навіть можливості приготування їжі. Брати і сестри, зараз ця важка година. Час молитись і діяти. Молімося до Бога, щоб не знесилити. А тоді, коли знесилили, знову молімося. Молімося за тих, хто поряд, і особливо на тих, хто поряд з ворогом, аби зупинити його, аби повернути його туди, звідки він прийшов. Молитви ніколи не буває забагато. А ще працюємо задля перемоги кожен на своєму рівні. Нехай це буде вклад кожного з нас, як і опір, як і змагання кожного. Світло в темряві дає орієнтир.
Воно дає розуміння, воно зігріває, воно приваблює. І ми, світло в Господі, як Павло писав Ефеській церкві, запалені й натхнені Ісусовою любов'ю, посеред мороку сяємо яскравіше, щоб зорієнтувати і зігріти ближнього. Пам'ятаємо, друзі, і сподіваємося, що найтемніша ніч обов'язково завершиться і прийде новий світанок.